Як вплине гучний корупційний скандал з найближчими друзями президента на самого главу держави та ситуацію в країні?
Він уже, цей скандал, серйозно вплинув на президента, тому що на вулиці я чую просто люди навіть в транспорті, в магазинах про це говорять. І причому досить активно обговорюють. А насправді це є не просто корупційний скандал, це про мародерство під час війни. Тобто, коли вся Україна сидить без світла або частково без світла, коли на фронті не вистачає елементарних речей, а друг президента і міністр його уряду, там люди, які з компанії «Енергоатом», вони сидять буквально на величезних купах грошей. Так от ці фотографії, які ми побачили в прес-релізах НАБУ через соціальні медіа, вони вражають насправді. І єдине, що ця історія почалася не зараз, вона почалася давно. Я, зокрема, про це писав ще 2 роки тому, навіть більше, і я показував на конкретних прикладах корупцію в «Енергоатомі», коли для Запорізької АЕС, окупованої на півмільярда гривень, закуповували кейтеринг, харчування, там, свинину, корм для риб в пруду охолоджувачі. В той час, коли, ще раз повторюю, Запорізька АЕС вже була окупована. І я ставив ці питання і «Енергоатому», і Державному бюро розслідувань, і Бюро економічної безпеки. ДБР і БЕБ, вони так дистанціювалися, сказали, що я не я і хата не моя. А «Енергоатом», зокрема, там президент тодішній президент цієї компанії Котін, він просто відверто хамив мені у відповідях, писав мені, що ви в комітеті, пане народний депутат, в комітеті з питань цифрової трансформації, і вам нема чого соватися в питання атомної енергетики. Ну, альо, шановний, ви почитайте Конституцію, закон про статус народного депутата. Це не обов'язково я маю ставити питання державним органам влади, виходячи з того, в якому комітеті я працюю у Верховній Раді. Я можу ставити з будь-яких питань. І ясна річ, що всі 2 роки, коли державні структури взагалі ні на що не реагували, продовжувався просто грабунок держави, чисте мародерство, коли гроші йшли на що завгодно, і навіть там, як ми бачимо із плівок НАБУ, навіть двушку передавали в Москву під час повномасштабної агресії. Ну, це вже питання навіть не мародерства, це вже питання державної зради.
Ну, цікаво, да? Там і особливо цинізм, коли щодо, наприклад, Порошенка там превентивні санкції за речі, які абсолютно були не доведені ні слідством, ні судом, вони запроваджуються. А тут, коли безпосередньо люди працюють із агресором, коли, мало того, працюють люди Андрія Деркача в Енергоатомі, в Міністерстві енергетики, як Галущенко. Це люди нардепа-зрадника Андрія Деркача, який сьогодні є сенатором Російської Федерації. Ну, ясна річ, що це шкодить в першу чергу Збройним силам України. А ті історії з мародерством, які були на енергетиці, на закупівлях оборонних, як показало НАБУ, це шкодить так само і українській стійкості проти російських агресорів і підриває. Тому у мене зараз питання. Да, можливо, там владу під час війни тримати, міняти не можна, але тримати ту владу, яка обкрадає державу і підриває її обороноздатність, це нормально. У нас дійсно ми зараз фактично в тупиковій ситуації, коли і один шлях поганий, і інший поганий. І який з них гірший, я вже не знаю.
В контексті держзрадників нещодавно ЦПК видав розслідування про родину заступниці генпрокурора Марії Вдовиченко. Її батько і брат перейшли на бік РФ, однак реакції немає.
Ну, знаєте, хто був близьким до Росії, той таких самих і підтягує. Давайте згадаємо, де був Зеленський у лютому, червні 2014 року, саме тоді, коли Росія захоплювала Крим. Він весь час цей провів в Москві на зйомках фільму за російські гроші, за гроші Російського міністерства культури. Мало того, він звідти писав стендапи для 95-го кварталу з жартами на фоні Кремлівської стіни про те, що російські війська стоять на місці, а український кордон рухається. Ну, знаєте, ну так ясна річ, що це дуже багато говорить про саму основу, тобто базис. І ясна річ, що такий базис, він, ну, не є патріотичним. А Зеленський зараз, я вже не тепер, от після цього скандалу, я не знаю, я вже не вірю, що він є щирим патріотом і змінив свої погляди. Він грає патріота, як він грав в кіно. І в «Слузі народу» грав такого класного президента. Тепер він грає вже на посаді, реальній посаді президента патріота. Тому що якщо б він був патріотом, він би не допустив ні Міндіча, ні Чернишова, нікого іншого зі своїх друзів і найближчого оточення, щоб вони під час повномасштабної війни запускали свої брудні руки в державні гроші і просто заробляли на крові.
На захисті енергетики, на захисті наших солдат, на фортифікаціях. Тобто, ну, я абсолютно впевнений, що людина, яка була би патріотом, вона би просто цього не допустила. Або якщо хтось допустив, то вона була би давно вже віддана під суд. А що ми бачимо? Міндіч, він втік, його попередили. Я можу сказати, ви пам'ятаєте, коли була набагато менша за своїми масштабами в кілька мільйонів гривень історія зі Свинарчуками у Порошенка, то Порошенко не попереджав нікого, щоб вони втікали з країни. Всі залишилися в Україні. Але була прийнята рішення, і на період слідства люди всі були, які були замішані в скандалі, вони були відсторонені, і слідство тривало абсолютно нормально. А тут виходить Міндіч, друг президента, був за кілька годин попереджений. І він абсолютно нормально, на відміну від інших українців призовного віку, перетнув кордон. Прекрасно перетнув кордон. Державна прикордонна служба відмовляється говорити, на яких підставах, хоча це суспільно важлива інформація. Тому для мене все це чітко зрозуміло, що якщо базис у нинішньої влади був від самого початку зійдімось посередині, домовимось з Путіним і какая разниця, то патріотів з них просто не буде. І нинішня ситуація це просто, ну, вона напряму це доводить. Тому я більше не вірю взагалі в те, що Зеленський і його оточення є реальними патріотами України. Вони можуть грати, бо Зеленський актор, він може зіграти будь-кого. І вони можуть дуже якісно використовувати засоби емоційного управління масами, що вони робили своїм серіалом, починаючи з 2015 року і завершили це в 2019 році. Просто вони всю країну надурили. І сьогодні ми бачимо реальну мету того, для чого вони йшли до влади. Збагачення на сотні мільйонів доларів, якщо не на мільярди. Бо те, що ми знаємо, це лише верхівка айсберга.
Друг президента Тимур Міндіч став найбільш одіозною фігурою після резонансного розслідування НАБУ. Що можете розповісти про нього?
Про Міндіча ми знаємо, в принципі, те саме, що і говориться в відкритих джерелах. 50% кварталу 95 належить Міндічу.
Шефіру і Яковлєву, які керують після того, як відійшов від справ Зеленський, їм належить менше. Тобто Міндіч фактично контролює, йому Зеленський передав контроль над своїм дітищем, 95-м кварталом. Міндіч – це партнер Коломойського. Принаймні був партнером Коломойського, поки його не закрили в тюрму, і тепер Міндіч його обібрав. Він фактично перебрав на себе контроль над 1+1, над короною в діаманті імперії Коломойського. Перебрав контроль над підприємством «Ізумруд», яке виробляє штучні діаманти. І, до речі, нещодавно був скандал з тим, що це підприємство через декілька компаній пов'язане із державою-агресором, в тому числі, і веде з ними справи. Теж ще один момент, де Міндіч засвітився у зв'язках із Російською Федерацією. Але так само Міндіч є і другом Зеленського. Пам'ятаєте історію під час ковіду, був скандал навіть, коли були всі в шатдауні, да, в локдауні, і не можна було нічого робити, то Зеленський святкував свій день народження саме в квартирі у Міндіча, саме в тій квартирі, де НАБУ і проводило всі ці записи, які зараз слухає вся держава. Тобто це близька людина до Зеленського. Ясна річ, що Міндіч став причиною того, що Зеленський організував, може, тепер я вже в цьому абсолютно впевнений, що це була саме його ідея, атаку на незалежність антикорупційних органів, як НАБУ і САП. І тоді ж через Верховну Раду провели рішення, закони, які Зеленський миттєво підписав, про ліквідацію незалежності НАБУ і САП, що викликало протести. І не тільки протести серед активних громадян України, але так само і протести у наших західних партнерів, які просто попередили, що просто припинять давати гроші, якщо українська влада так себе веде. І це дуже, до речі, сильно підірвало довіру до Зеленського і до команди влади. Тоді вони змушені були це відкатати, і просто вже реалізація історії по Міндічу не змусила себе дуже довго чекати, і ми от сьогодні бачимо, як воно відбувалося. Тобто, насправді, Зеленський таким чином намагався врятувати свого найближчого товариша. А в його оточенні небагато таких людей. Це якраз Міндіч, це Єрмак, це Чернишов, який теж фігурант скандалів. І ми бачимо вже, що якраз там от ці вілли, які будували в Конча-Заспі, то фактично гроші на будівництво йшли із цих корупційних оборудок Міндіча.
Хоча вся компанія належала Чернишову. Тобто там був такий спрут, який оплутав от повністю все, що можна в офіс президента, всю систему влади, і вони як просто як присмокталися і викачували звідти всі ресурси. Тому я впевнений, що насправді можна було би за ті гроші, які були викачані з держави, купити дуже багато для військ. Просто ми ще не уявляємо, наскільки багато. Можна було би купити на Заході газ, а не виклянчувати його. А тепер зараз, коли наші урядовці, там, представники будуть їхати на Захід і казати, нам потрібно дати гроші, дайте допомогу, вони кажуть, так спитайте у Міндіча. У нього там зараз він тумбочку відкриває, і там от вам вся допомога, ми <laughs> навіть менше можемо дати. У нас таких ресурсів нема. Ну, це, звичайно, я утрірую, але ну, все одно, подивіться, вони будуть вже приймати рішення з огляду на те, що відбулося і яка інформація виходить під час цього скандалу. Єдиний варіант був би для Зеленського зараз дійсно відмовитися від тої людини, яка сьогодні дійсно показала, що вона мародерила на Україні. Навіть якщо це близька людина. Проте Зеленський цього не робить. Він намагається уникнути цього, обмежуючи свою комунікацію з народом загальними фразами за все хороше проти всього поганого. Але зараз потрібні активні дії. Єдине, що могло би зараз врятувати, Зеленський мав би тоді, тут вже питання не про його особисту долю, а про долю України. А він мав би припинити це все раз і назавжди, створити коаліційний уряд, уряд національної єдності з професіоналів, закрити повністю вплив Офісу президента на всі процеси як у парламенті, так і в уряді, довірити це технократам і підбирати управлінців не за особистою відданістю і дружбою з друзями його особистими, а за професійністю і за тим, як ці люди можуть керувати державою або керувати обороною, без того, щоб ними управляли в вигляді як маріонетками ляльководи з Офісу президента. Проте я не бачу жодних кроків, щоб Зеленський це зробив. Для нього це закінчиться дуже погано, але найгірше те, що це закінчиться погано для України. І я просто бачу, що особа, яку називали українським Черчиллем, вона не стала Черчиллем. Він веде себе як античерчилль. Тому для мене зараз дійсно, я коли дивлюся можу прогнозувати наслідки, вони будуть в першу чергу поганими для України. Але з іншого боку, якби Цього не оприлюднювати, шкода від мародерства, від обкрадання і армії, і енергетики, і інших галузей, в які засунули хоботи друзі президента, була би набагато гірша.
Пачки доларів, вилучені НАБУ у корупціонерів по справі «Енергоатому», були ще запакованими і мали маркування Федерального резерву США, тобто надійшли безпосередньо зі Штатів.
Насправді долари, які заходять в Україну, вони заходять в тому числі з Федеральної резервної системи через банки-кореспонденти в Європі на замовлення Національного банку або інших українських банків, коли вони замовляють на купівлю валюти для того, щоб обміняти їх готівку на безготівковий розрахунок. Це може бути один варіант, але наскільки там зараз випливають всі ці історії, що у відмиванні брали участь в тому числі і якісь структури фінансові в Атланті. За будь-яких обставин, чи є там наліпка банків Федеральної резервної системи США, чи немає. Якщо корупційні історії, корупційні звинувачення були із використанням платіжної американської системи, яким є долар США, то це є підставою для того, щоб розслідування вело ФБР. Але якщо дійсно це було ще й використані американські структури для відмивання коштів, то це я даю 200%, що кримінальне переслідування всієї цієї банди буде організовано і Федеральним бюро розслідувань Сполучених Штатів Америки. І це вже дуже серйозно. Проте, я ж кажу, тут уже питання в тому, що, ну, за моєю інформацією, ФБР уже по Міндічу працює дуже давно, і якби Україна його покривала і далі не було у нас такої антикорупційної системи, яка могла би зараз все показати, що принаймні в Україні є структури, які більш-менш незалежні від влади і можуть все це реалізовувати, то тоді я би впевнений, якби цього не сталося, Україна би однозначно втратила будь-яку американську допомогу, і не тільки американську. Тому що вони не будуть допомагати країні, яка копіює Росію за своєю структурою, за своєю моделлю. Руський мір вони фінансувати не будуть. Але якщо в країні є антикорупційні органи, які можуть сказати, ось ми знайшли, ми зловили їх на гарячому і ми готові їх переслідувати, то тоді Україна, саме Україна не втратить довіру. Втратить довіру влада. А це позначиться, але Україна довіру не втратить. І я вже зараз бачу, що якщо влада не може, зокрема Зеленський, Зробити крок на користь України і зробити необхідні кроки, які би відновили довіру світу до нас. Як він там казав, якщо у нього знайдуть його свинарчуків, то він піде. Ну от, або іди, голубе дорогенький, і виконай свою обіцянку, або тоді зроби ту, оскільки ми у дуже складній ситуації, зроби таку систему, щоб більше міндічів в ній не з'являлося.
Першою реакцією провладних телеграм-каналів на розслідування НАБУ був темник, що судові засідання затягнуться на багато років. Вони навіть не заперечували факт корупції.
Насправді вони втратили нюх в комунікації. Зараз будь-які виправдовування не мають ніякого значення, їх ніхто не почує. А вони тільки шкодитимуть. Ця історія – це не просто хвиля, це цунамі. Вона вже зносить. Довіру до влади вона змиває. І якщо дійсно лінійними методами, використовуючи їх, намагатися зупинити таку хвилю, ну, це, по-перше, не допоможе, по-друге, над цим всі посміються, і по-третє, це тільки буде кумулятивним ефектом, тому що всі будуть розуміти, що це спроба виправдань. Я зустрічав навіть такі речі, як типу, що це не то, що було, це штучний інтелект, і взагалі, що це фото не справжнє, що насправді ніяких грошей нема. І навіть були навіть спроби сказати, що НАБУ нічого не робило, це якийсь фейковий аккаунт від НАБУ зробив. Ну, тобто вже до такої ідіотизму, там є такий блогер, повний ідіот, я не пам'ятаю, Лященко його прізвище чи що. Мені просто скинули, ну, я не знаю, чесно кажучи, за кого треба тримати людей. Ну, якщо у Зеленського є певна там група підтримки з інтелектом інфузорії туфельки, то ясна річ, що для них це буде нормально. Але тримати весь час весь народ за ідіотів ні в кого ніколи ніколи не вийде.
Шлях комунікації через телеграм-канали, який обрала влада, на вашу думку, є ефективним?
Певний ефект досягається, тому що є завжди відсоток людей, які харчуються брудом. А давайте, по-перше, телеграм-канали, вони анонімні. Ніхто не знає, вони не мають ні ліцензії і вони не несуть жодної відповідальності за те, що вони роблять. Наприклад, по Вікторії Сюмар були фотографії її в купальнику там десятилітньої давнини, наче вона зараз робила. Або там по інших так само, ну, можна написати будь-яку брехню. Є Прийоми в КГБ. До речі, КГБісти взяли їх у Геббельса і інших ідеологів інформаційної кампанії нацизму. Наприклад, ефект там гнилого оселедця – це коли прив'язують людину до будь-якої історії, брехливої, будь-якої, головне, щоб винен він, не винен, головне, щоб замазати. Там, пам'ятаєте, педофільний скандал був, який закінчився нічим. Там про мене пишуть про якісь наркотики, хоча взагалі це повна брехня і несенітниця. Щодо мене, щодо моєї дочки, вже там доведено абсолютно все. Княжицького з педофілією. Головне, щоб просто обмазати в якомусь багні. Тобто, чому гнилого оселедця? Тому що ну, людина і сама його не має, але якщо до нього доторкнутися, то амбре буде іти. І людина просто тут опиняється в тій ситуації. Це чисто КГБшна історія. Давайте згадаємо про те, як В'ячеслава Чорновола звинувачували у зґвалтуванні. Це чисто КГБшна методика. І ФСБ зараз її використовує, і нинішня інформаційна обслуга Офісу президента бере там це все на озброєння. Інший прийом 60 на 40. Це коли на 60% правди, правдивої інформації, яку легко перевірити, домішують 40% абсолютної брехні. От такої, що, ну, і весь цей коктейль намагаються народу згодувати. І ясна річ, що люди там, ну, коли вони бачать там певну частину правдивої інформації, вони вірять і тій брехні. Це надзвичайно брудні технології, які використовуються дуже брудними людьми. І ми навіть знаємо певних там технологів, хто цим займається. Є такий телеканал «Ісландія», його там засновники, от всі ці Іванови, Петрови. Це все от якраз от КГБшна історія, ФСБшна історія, ну, це їхні методички. Тому в даному разі певний ефект воно, я мушу сказати, воно має, тому що є ті, хто будуть в будь-яке лайно вірити, тому що, ну, як знаєте, як будь-які деякі хробаки харчуються цією субстанцією, да, так і певні люди. Вони дуже люблять так, коли там обгиджують інших. Але людина, яка принаймні, ну, притомна, вона не буде споживати інформацію, може стежити, відстежувати, що пишуть, для того, щоб розуміти настрої на Банковій і рівень такий собі лайнометр Офісу президента. Да? І вони дійсно так дивляться на це все, але з точки зору, як Лесь Подерв'янський там свого часу писав, та, як дослідники цієї субстанції, а не більше того. Чи це колись закінчиться? Ні, ну тут будуть завжди ті, хто буде використовувати такі засоби. Я просто до цього ставлюся абсолютно спокійно. Якщо до мене отаке от приходить в коментарі, я просто баню і раз і назавжди, тому що, знаєте, ніхто в домі тарганів і хробаків тримати не збирається, їх завжди викидають, якщо вони випадково туди заповзли.